Вітаю вас, друзі. Перший міський продовжує свою роботу для вас. Мене звати Руслан Дроздов. І сьогодні в інтерв'ю дня в нашій студії гість Микола Крутій, юрист системи «Безоплатна правова допомога». Пане Миколо, вітаю вас.
Доброго дня.
Сьогодні починається всеукраїнська акція «16 днів без насильства». Ми розуміємо, що насильство все ж таки є, воно нікуди не поділось навіть попри війну. Ми говорили з вами, зустрічалися під час карантину. 2 роки карантину люди сиділи бік о бік, пліч опліч, віч-навіч, і починалися от такі от психологічні моменти насильства, у тому числі і домашнього насильства. Але ж все ж таки давайте поговоримо спочатку, що таке насильство? Бо одна справа, коли ти стусанів отримуєш, інша справа, коли тебе ніс поламаний, а третя справа, коли ти психологічний тиск отримуєш, або ще якийсь тиск. І все це юридично може підпадати під поняття насильства, але ми дуже часто не знаємо цього. Ми відчуваємо, що щось не те, але ну, б'є, значить, кохає, але ну, він такий психологічно такий в мене, або вона така в мене і так далі. Ми живемо поруч і не знаємо, що це насильство. Юридично, що таке насильство?
З юридичної точки зору, насильство, у тому числі і домашнє насильство, це будь-які протиправні дії, які можуть мати фізичний, психологічний, сексуальний або навіть економічний характер, які можуть провадитися однією людиною відносно іншої. Наприклад, якщо ми говоримо про домашнє насильство, так, це те, що відбувається вдома, або якщо люди є родичами між собою, там тато, мати, відносно дітей насильство може здійснюватися, вчинятись, так? А можуть бути взагалі інші люди, які, можливо, проживають, наприклад, фактичним шлюбом, їх об'єднує спільний побут, ведення спільного господарства і так далі, і тому подібне. Як я і сказав, що насильство з юридичної точки зору може розподілятися на фізичне, психологічне, сексуальне та економічне насильство. Наприклад, відповідно до закону України про запобігання та протидію домашньому насильству. Якщо ми говоримо про фізичне насильство, це побої, мордування, нанесення фізичних тілесних ушкоджень, наприклад. Так? Якщо ми говоримо про психологічне насильство, то це можуть бути переслідування, залякування, образи словесні, можуть бути якісь певні маніпуляції і навіть таке яке слово, яке ввійшло у моду, газлайтінг, так? Коли спонукають особу до вчинення або неправильних дій, або створення враження того, що якась людина чогось не вміє, так? Не може досягти якоїсь певної мети, виконати якесь певне завдання і так далі, і тому подібне.
Ти невдаха, ти от не можеш це зробити. І це, якщо це не один раз, це вже можна бачити як насильство.
Так, дійсно, це можна вже бачити не тільки як насильство саме по собі, але й як систематичне насильство. Якщо ми, наприклад, звертаємо увагу, люди ж розуміють, що, в принципі, яке ж може бути насильство?
Угу.
Сексуальне насильство, ми все розуміємо, так?
Абсолютно, да.
Це принуждення, так, до вчинення статевого акту проти згоди особи, партнера.
Угу.
Можуть бути якісь певні інші неприємні моменти, які в тому числі, наприклад, можуть бути пов'язані з розбещенням неповнолітніх, на жаль, так.
Да, да. Угу.
Але люди що можуть уявляти? Це сексуальне насильство, фізичне насильство, завдання ударів і так далі, і психологічне насильство, залякування, погрози тощо.
Угу.
Але мало хто розуміє, що є і економічне насильство, наприклад, домашнє економічне насильство, яке може проявлятися у таких незвичних моментах, які люди можуть і не знати, що це домашнє економічне насильство.
Да. Угу. Так, наприклад.
Це умисне позбавлення житлового приміщення, де член сім'ї проживає.
Угу.
Це умисне позбавлення можливості користуватися цим житловим приміщенням, користуватися майном, яке знаходиться у цьому житлі, користуватися одягом, їжею.
Угу.
Можуть бути певні маніпуляції з грошима також. До економічного насильства навіть відносяться такі дії щодо, наприклад, там, зобов'язання працювати або, наприклад, заборона працювати, заробляти собі гроші.
Да.
Так, у нас ж відповідно до Конституції України кожен має право на працю, на вільний вибір роботи, на відпочинок і так далі.
Угу. Да. Да.
І ось ці навіть конституційні норми, вони можуть порушуватися, і це є формою відображенням домашнього економічного насильства відповідно до чинного національного законодавства України.
Саме так. Угу. Ну скажіть, будь ласка, ну гаразд, систематично. Да, якщо воно проходить систематично, це вже можна подавати там до суду, подавати до поліції і так далі. Але якщо один раз сталося, ну от бачите, там, наприклад, сексуальне насильство сталося один раз, і вже це насильство, за це вже можна потрапити до там, за грати і так далі. А якщо один раз вдарила, або один раз вдарив, і все, не докажеш, не було такого.
Це дуже цікава, складна і при цьому різнобічна ситуація.
Угу.
Зараз спробую роз'яснити, що до чого.
Да, будь ласка, да.
У нас є домашнє фізичне насильство. Це завдання побоїв, завдання мордувань, нанесення тілесних ушкоджень, завдання ударів і так далі і тому подібне.
Так. Угу.
Законодавство має великий перелік статей, відповідно до яких можна особу за такі протиправні дії притягнути до відповідальності.
Так.
В першу чергу, для того, щоб ми правильно розуміли, відповідальність ділиться на два типи. Це адміністративна відповідальність, стаття 173 з позначкою 2 Кодексу України про адмінправопорушення.
Угу.
За цією статтею особу можуть притягнути до адміністративної відповідальності за вчинення домашнього, у свою чергу, фізичного насильства.
Так.
Але якщо, наприклад, особі завдали тілесних ушкоджень і, наприклад, судово-медичною експертизою буде виявлено характер та ступінь тяжкості тілесних ушкоджень, наприклад, Умисні легкі тілесні ушкодження, які були завдані потерпілій особі, так?
Угу. Да. Угу.
То ми вже бачимо не скільки 173.2 Кодексу України про адмінправопорушення, а статтю 125 Кримінального кодексу України – нанесення умисних тілесних легких ушкоджень. І за це вже передбачається безпосередньо кримінальна відповідальність.
Да.
Тобто відкривається кримінальне провадження дізнавачем, до речі, дізнавач водить ці діла, тому що це кримінальний проступок вважається за своїм характером та тяжкістю кримінального правопорушення.
Угу.
Дізнавач збирає докази факту нанесення тілесних ушкоджень, оскільки не вистачає тільки висновку судово-медичної експертизи.
Ну, звісно. Так.
Вона тільки допомагає, по суті, встановити склад кримінального правопорушення і правильно кваліфікувати статтю, тому що тілесні ушкодження можуть бути легкими, середніми, наприклад, а це вже взагалі інша стаття.
Угу. Да.
І у нас є ще окремо з-поміж тілесних ушкоджень, у нас є ще кримінальна стаття за побої та мордування, це стаття 126, тобто це взагалі окрема відповідальність кримінальна.
Да, да. Угу. Да, да. Угу.
Також має бути доказова база, що та чи інша особа нанесла ці удари, побої, так? До речі, відмінність від побоїв, мордувань та легких тілесних ушкоджень проявляється в тому, що легкі тілесні ушкодження мають відповідний біологічний вияв на тілі.
Да. Угу.
А побої та мордування – це не завжди мова йде про сліди, це мова про удари, які завдають фізичного болю. Так.
Угу.
І, до речі, в цьому плані стаття 126 про побої та мордування доводиться трошки гірше, вона доводиться, ну, в тому сенсі складніше.
Ну так, звісно.
Тому що там висновок експерта про факт нанесення тілесних ушкоджень, а там, якщо пощастить, для того, щоб інкримінувати правильну статтю, це висновки з травмпункту.
Угу. Угу.
Ось. Але ми маємо розуміти, що ці статті – це не тільки про домашнє насильство. У нас є окрема стаття про домашнє насильство, це стаття 126 з позначкою 1 Кримінального кодексу України.
Да, да.
І в диспозиції цієї статті вказано, що злочином про вчинення домашнього насильства буде вважатися кримінальне правопорушення, при якому насильство йде систематично.
Так.
Тобто мають бути якісь певні рази, які вже були попередньо доведені в установленому законом порядку.
Да, да. Угу.
Існує судова практика, відповідно до якої, у разі якщо особа винна у вчиненні домашнього насильства, неважливо, до речі, фізичного, психологічного або економічного, була притягнута попередньо тричі до адміністративної відповідальності, тобто суд виносив тричі постанову про накладення адміністративного стягнення по статті 173.2 Кодексу України про адмінправопорушення, то при четвертому разі, коли вже повторно знову вчинюється домашнє насильство проти цієї потерпілої особи, проти жертви, То жертва має право вже складати заяву про вчинення кримінального правопорушення за статтею 126.1 Кримінального кодексу України.
Угу. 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 Це вже не юридичне питання, це вже, да, це вже кримінальна відповідальність.
Так. Це юридичні питання, є певні тонкощі, які краще всього розбиратися разом з нами, з юристами системи безоплатної правової допомоги.
Да. Угу. Скажіть мені, будь ласка, от доказова база, ми кажемо, доказова база, доказова база. Ну, звісно, коли там сексуальне насильство, ми знаємо, як доказати, що воно було. Є фахівці, вони перевірили, доказали. А стусани і так далі, побиття теж доказали, пішли, зібрали свідків, зібрали якісь біологічні моменти, показали. А психологічне насильство? Ну як доказати, як зібрати психологічну, як зібрати доказову базу, що тебе психологічно якось нагружують, якось принижують, якось насильство з тобою ставлять? Як доказати це?
В принципі, незважаючи на те, що, на мою думку, домашнє психологічне насильство найскладніше всього доказати, там, наприклад, на відміну від того ж фізичного насильства, коли результат, як кажуть, на обличчя, так?
Да. Ну, звісно, да. Да. Угу.
То в психологічному насильстві також можна знайти певні докази, коли, наприклад, існує певна там сім'я, яка проживає разом, яка складається з трьох або чотирьох осіб, наприклад, так?
Так, да.
То якщо одна особа вчиняє насильство проти другої особи, і третя, і четверта особа це бачать, вони можуть надати і не мовчать найголовнішим чином, то вони можуть надати свої пояснення працівникам поліції.
І не мовчать. Да. Угу.
До речі, дуже цікавий факт, уповноважений підрозділ Національної поліції називається «Поліна».
Да.
Тобто викликається Поліна за фактом вчинення домашнього насильства за номером 102, всім відомим.
Да.
Але повертаючись до питання, якщо третя особа та четверта особа не будуть мовчати, як ви правильно виразились, так, то вони можуть надати своє пояснення.
Угу.
У свою чергу працівники поліції мають скласти об'єктивні висновки про оцінку ризиків, тому що оцінка ризиків – це така справа, коли працівник поліції може самостійно прийняти рішення про притягнення до відповідальності тим чи іншим чином особи, користуючись при цьому відповідним висновком, який складається з 26 питань, на які упродовж бесіди з постраждалою особою, зі свідками та з кривдником, на ці питання працівник поліції відповідає і приймає відповідне рішення про притягнення до відповідальності.
Угу. Угу.
Взагалі, чи існують мотиви, чи існують підстави для притягнення.
Да.
У разі, якщо існують, то працівник поліції або на місці може скласти протокол про вчинення адміністративного правопорушення за статтею 173.2 Кодексу України про адмінправопорушення.
Да, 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 да. Угу.
Потім ці адміністративні матеріали оформлюються належним чином та передаються до суду, для того, щоб можна було притягнути до відповідальності винну особу. А у разі, якщо, наприклад, чиниться домашнє фізичне насильство, особа, кривдник взагалі скажімо так, не в собі, не має чіткого усвідомлення, що він накоїв, так, то агрес продовжує так здійснювати певну агресію.
Да. Агресивний, да. Да.
Працівник поліції це розуміє, і він уповноважений у разі в таких ситуаціях, він має право винести спеціальний документ під назвою терміновий заборонний припис, який виноситься стосовно кривдника. Найрозповсюднішою санкцією при терміновому заборонному приписі є тимчасове виселення особи з житлового приміщення на 10 діб.
Навіть так. Угу.
І дуже така слушна думка, є окремий порядок винесення термінового заборонного припису, який затверджується наказом Міністерства внутрішніх справ України. Якщо я не помиляюсь, це номер 654 цього наказу.
Угу.
І там є відповідний пункт, пункт 3. І в цьому пункті прописується, навіть якщо особа, яка здійснює насильство, є власником цієї квартири, а ми маємо розуміти, що право власності є непорушним відповідно до Цивільного кодексу, особа має право вільно володіти, користуватись та розпоряджатись своїм майном.
Ну, звісно, ми його не можемо виселити. Да. Да.
І ніхто не може посягати на його правомочність відповідно до свого житлового приміщення, яким він володіє.
Так. Так.
І пункт третій дозволяє тимчасово його, навіть якщо він власник, виселити, тому що існує безпосередня загроза життю та здоров'ю потерпілих від домашнього насильства, в тому числі фізичного насильства осіб.
Угу.
Ось так.
Слухайте, ну стільки треба знати. Мені здається, що більшість людей, 95, може, відсотків, а може і навіть і більше людей не знають оцих прав та обов'язків. Ми не знаємо законів, ми не знаємо таких нюансів цих законів. Навіть якщо ми там маємо якусь юридичну обізнаність, але у таких моментів, що я можу робити, що я не можу робити, що треба робити, коли приїхала поліція, чи буде поліція звертатися. І ми дуже часто знаємо, що люди не звертаються до поліції, бо вони кажуть, та поліцейський приїде, ну побачив, мене побили, і скаже, та й розбирайтеся самі. І поїхали. І все на цьому. І ніхто мені не допоможе. І тому люди звикли нікуди не звертатися, терпіти, мовчати про це. Ну, може, вона там або він зателефонує там близьким, пожаліється, поплаче і продовжить жити. І нічого не буде робити. І всі кажуть, ну це така тяжка справа, навіщо я це буду робити? Тож люди не звертаються нікуди, хоча при цьому поліцейський, який приїжджає, навіть якщо це просто поліція, це не Поліна, це просто поліцейський, він повинен розуміти, що це домашнє насильство, що це терміново треба вирішувати, і він має право зробити прямо зараз щось і допомогти тобі.
Так, дійсно, я не можу з вами не погодитись з двох причин. Перша причина. Кожен поліцейський, відповідно до закону України про національну поліцію, зобов'язаний знати і неухильно додержуватися Конституції України, законів України, інших нормативно-правових актів, які в тому числі координують діяльність уповноважених органів національної поліції, в тому числі з питань і сфери запобігання та протидії домашньому насильству.
Да.
І друга причина, так, дійсно з вами згоден. На жаль, Я не буду казати більшість громадян, оскільки з кожним днем юридична обізнаність наших громадян все ж таки поступово невеликими кроками збільшується, але залишається, на жаль, якась певна вагома кількість людей, які не розуміють, яким чином вести себе, коли, наприклад, вчинюється домашнє насильство, вони викликають працівників поліції, а деякі працівники поліції можуть просто сказати: ви знаєте, справа, відповідно до якої ви нас викликали, щоб ми змогли розібратися, взагалі не належить, наприклад, до сфери запобігання та протидії домашньому насильству.
Угу. Да.
Ми нічого з цим зробити не можемо. Будь ласка, звертайтеся до суду, притягуйте особу, наприклад, там, до цивільно-правової відповідальності, відшкодовуйте майнову, моральну шкоду і так далі, і тому подібне.
Да, і що далі, да? Угу. Да. А людина думає, а я не буду звертатися до юристів, бо це дуже коштовно, бо це дуже великий термін, ну і все.
Так.
І почалося.
І в свою чергу, я не можу не погодитися з представником правоохоронного органу.
Угу.
Вважаю, що все, що він сказав, відповідає дійсності. І тому я можу піти проконсультуватися з юристом, але я вже, скажімо так, не питаю надіжди, так, що моя справа може вирішитися інакшим, аніж в судовому порядку чином.
Ну да. Да. Да.
Так.
Ну все ж таки звертатися до системи безоплатної правової допомоги у цьому разі це варіант, коли людина не має там зайвих грошей, не має взагалі-то грошей, вона може прийти до вас, звернутися до юристів, розказати свою ситуацію, підтвердити цю ситуацію. Це не так, що, а ви знаєте, у мене була така ситуація. І все. Хоча, мені здається, ви як і психологи працюєте, ви можете почути людину і дати їй якусь пораду.
Так, дійсно, по-перше, ми можемо дати пораду. Ми вже за роки свого юридичного досвіду бачимо людей.
Угу.
Ми можемо зрозуміти певний підтекст, контекст між словами. Так? Це по-перше.
Да, да.
По-друге, так, дійсно, я дуже рекомендую жертвам домашнього насильства, незалежно від якої форми, економічне, психологічне, фізичне і навіть, на жаль, яке трапляється сексуальне, так?
Тим паче, да, да.
Я дуже рекомендую звертатися до Одеського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, звертатися за гарячою лінією 0800 213 103. Ми, по-перше, можемо надати якісну, кваліфіковану юридичну консультацію, яким чином діяти, коли вчинюється домашнє насильство, яким чином спілкуватися з працівниками правоохоронних органів, які можуть приїжджати на виклик, так, яким чином з ними взаємодіяти.
Угу. Да.
Ми можемо допомогти роз'яснити, яким чином збирати докази, які будуть за своєю сукупністю і достатніми, і вагомими, і достовірними, і допустимими, що дуже важливо для того, щоб довести відповідну вину кривдника, так, і притягти його до відповідальності.
Да, да.
Ми зможемо скласти заяву в поліцію, ми зможемо надати безоплатну вторинну правову допомогу, яка в свою чергу буде або, наприклад, для того, щоб звернутися до суду для видачі обмежувального припису, також це спеціальна програма, яка передбачена законом України про запобігання та протидію домашньому насильству та Цивільним процесуальним кодексом України, коли особу можна притягти до специфічної відповідальності, накласти на нього відповідні обмеження через обмежений припис, або у разі, якщо, на жаль, таке також трапляється, коли особі завдано фізичного насильства, яке вже має вияв в тілесних ушкодженнях, відкрита кримінальна справа, ми можемо призначити адвоката для здійснення представництва інтересів у кримінальному провадженні, яке в свою чергу буде включати і складання цивільного позову у кримінальному провадженні, що собі являє відшкодування майнової та моральної шкоди за вчинення домашнього насильства.
Угу. Угу. Да. Угу.
Ми можемо надати великий спектр юридичних послуг і допомогти особі, в першу чергу, не панікувати, зрозуміти, що можна досягти відповідної мети, бажаної для кривдника, не для кривдника, вибачте, для постраждалої особи мети.
Саме так, да. Да. Да.
Зможемо проконсультувати, роз'яснити певні деталі в юридичному контексті, скласти заяви та забезпечити складання процесуальних документів і здійснення представництва інтересів в поліції, в кримінальних провадженнях та у суді.
Угу. Головне, мені здається, це не мовчати. Бо ми всі мовчимо. Ми терпимо, ми замикаємося, ми переживаємо в собі, ми все це акумулюємо, потім все це взривається і починаються драки, починається, а потім знов-таки, ну ми ж любимо друг друга, ну як я можу, це мій брат, це мій сват, це мій чоловік і так далі. Мені здається, головне не мовчати. Говорити і спілкуватися, і шукати відповіді на питання, і шукати людей, які можуть тобі допомогти. Тим паче, що, ну як ми бачимо, що є допомога безоплатна, є допомога психологічна, є допомога повсякденна і 24 години на добу, попри війну, все одно вона є. І якщо у вас є проблеми, будь ласка, не мовчіть, не терпіть. Особливо це стосується, мені здається, і сексуального насильства, і домашнього насильства у всіх виглядах. Бо всі кажуть, ну, це ж не фізично, я можу потерпіти. Ну, навіщо це терпіти, якщо ви з цим живете і вам від цього погано? Треба це вирішувати. Тож дякую вам за те, що ви робите, дякую за те, що прийшли до нас. І сподіваюся, що от ці 16 днів без насильства, які зараз почалися по Україні, вони перетворяться на 365 днів без насильства, без домашнього насильства і без всіх видів, щоб ми тут з вами спілкувалися про якісь там, я не знаю, цвіточки і мирне життя.
Так, згоден з вами.
Дякую вам за це. Хочу нагадати, що Микола Крутій, юрист системи «Безоплатна правова допомога», був сьогодні в нашій студії. Ми всім нам, українцям, бажаємо мирного життя. Тримайтеся, українці, попри все. Тримайтеся і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.